Сьогодні поговоримо про сльози. Багато батьків сприймають сльози як дещо таке, що треба терміново припинити. І виходячи з того, які у батьків методи виховання, вони чи кричать, дратуються, карають дитину, мабуть, навіть фізично, чи вони обирають таку ліберальну сторону, дають дитині все, аби вона не плакала. На тобі цукерочку, на тобі іграшку, тільки не плач, тільки не плач. Тобто, незважаючи на те, авторитарні батьки чи ліберальні батьки, всі методи спрямовані на те, аби дитина не плакала, аби не чути її сльози. Чому так виходить? Більш докладніше я розповім під відео. І давайте собі поставимо запитання, чого я дратуюся, коли дитина плаче, або чого я забороняю своїй дитині плакати. Адже сльози нам потрібні, з ними виходить гормон стресу, виходить вся напруга. Так чому ми забороняємо своїй дитині відчувати образу, роздратування?